Так, всім привіт. Укрлемфармінг, ТОВ Прикарпаття. Сьогодні кидаємо добриво. Кейс Квадро. Кейс такий гарний. Так, всім привіт! Давно не бачились, так? Так, дивіться, вже зараз гарно він там піднімає. Ось, і є у нас такий. Іде у нас такий кейс план. Тіманті. Ось. Це у нас Амазончик. Ну, ззаді йде гарні фари. Ну, супер. Вологу закрили, ми добре кинули, ми добре будемо кидали. Культивація посівна. Ось. Йде все за планом. Йде засипати. Кейс. Зараз, зараз він розвертається, хай стоїть там. Нічний репортаж від Агронації. Кейс. Хватить, взагалі гарно. Ось. 210-й кейс. Титан. Титан.